На початку вересня у місті створено дошкільний навчальний заклад комбінованого типу «Світанок». Дитячий садочок відкрито на четвертому мікрорайоні у приміщенні колишньої школи-інтернату.
Цей дитсадок став чотирнадцятим у місті. Необхідність його відкриття нагальна, пояснили у міському відділі освіти. Лозівські дитячі садочки переповнені малечею. Сьогодні дошкільна освіта в Україні обов'язкова.
Нам потрібно було відкривати, е, створювати дошкільний заклад для того, щоб дати можливість кожній дитині дошкільного віку, особливо дітям старшого дошкільного віку, які за законом України е, про дошкільну освіту повинні е, сто відсотків бути охоплені дошкільною освітою, відвідувати дошкільний заклад.
У новоствореному дитсадку функціонуватиме чотири різновікові групи, у тому числі логопедична для дітей з вадами в мовленні. З ними займатимуться фахівці. Набір дітей до садочка триває, лозівчани подають відповідні заяви.
Для цього вам потрібно просто підходити до відділу освіти, кабінет тринадцять, Ткаченка Олена Миколаївна, де ви залишите свої е, координати, телефони, щоб ми могли зв'язатись. Е, Вас поставлять на чергу, звичайно ж, цим дітям буде надана дошкільна освіта саме в цьому дошкільному закладі.
Заяви від батьків прийматимуться доти, доки освітяни не наберуть необхідну кількість дітей – сімдесят п'ять. Це може тривати до середини грудня. Тим часом у приміщенні дитсадка проводиться ремонт. На це з міського бюджету виділено майже півмільйона гривень. Якщо до облаштування садочка долучаться ще й спонсори, освітяни будуть вдячні і їм.